Подивіться, як нідерландські робітники видаляють іржу. Цей засіб для видалення іржі не пошкоджує метал і безпечний для здоров'я. Достатньо розпилити на поверхню і почекати десять хвилин. Іржа зникне, і метал знову буде сяяти. Ефект триває п'ятдесят років. Використовує новітні матеріальні технології, видаляє окислення, перетворює іржу назад на метал і заповнює мікротріщини для ідеально гладкої поверхні. Створює невидимий захисний шар, який перешкоджає доступу кисню. Навіть при подряпинах не тріскається. Підходить для залізних меблів, велосипедів, труб і домашніх установок. Зараз при першій покупці в столиці ви отримаєте максимальну знижку. Одна пляшка обробляє десять квадратних метрів. Пропонуємо семиденне тестування. Якщо ви не будете задоволені, ми повернемо всю суму. Не пропустіть цю акцію.